Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars і сьогодні у нас на огляді Subaru Outback дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні ми вам розкажемо, як в ній сидиться, їздиться, загалом оцінимо. Погнали!
Oh, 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 oh. No, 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 no. Oh, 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 oh. Ooh, mm, mm. Oh, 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 oh.
По дизайну передньої частини у нас величезний та агресивний перід. Маємо велику хромовану решітку, датчик світла та противотуманки. По боковій частині у нас величезні сімнадцять диски. Кліренс нашого автомобіля двісті двадцять міліметрів. Маємо багажник зверху, загалом виглядає як величезний кросовер, хоча це насправді рахується універсал. По задній частині у нас зберігається дизайн такого великого кросовера, маємо підігрів заднього скла та камеру заднього виду, доставлену власником. Заглянемо в багажник. По багажному відділенню у нас об'єм дев'ятсот двадцять літрів. Якщо цього вам недостатньо, можна скласти сидіння та отримати дві тисячі сто сорок літрів. Я вважаю, це чудовий результат. Що ми ще маємо? Маємо кріплення для шторки, дванадцятивольтову розетку та гачки для пакетів. Маємо тут рівне дно. Тут у нас зверху ховаються гачки для баласту для дитячих крісел. І так само, що приємно, у нас є тут своя особиста лампочка в багажнику. Чому в багажнику у нас лежить докатка? Тому що у нас під дном ховається газова установка. Давайте одразу про розхід. Середній у нас сімнадцять літрів газу по місту. По трасі цей показник менший, приблизно десять літрів газу на сто кілометрів. Погнали в салон. По матеріалах салону у нас тканяні сидіння з електрорегулюванням, до речі. А ні. Електрорегулювання лише у водійського, у пасажирського, на жаль, механічне. Маємо тут твердий пластик, тут твердий пластик. Зі шкіряного є у нас я, руль та цей підлокітник. Підлокітник у нас, до речі, двохсекційний, можна відкрити менше відділення, можна відкрити більше відділення. Тут у нас ховаються два виходи ю ес бі та АУКС. І тут маємо виїмку для кабеля. Тут ховаються два підстаканники, над ними ховається у нас підігрів сидінь. Тут маємо місце, щоб зберігати якісь речі, і всередині є у нас дванадцятивольтова розетка. І так само у нас є тут місце, я би туди клав телефон, наприклад. Бардачок у нас так само й вмісткий, великий, з холодильником. В дверних картах місця так само достатньо, можна положити якусь півтора-літрову бутилку води. А зверху у нас ховаються такі ось дашки з підсвіткою. Так само маємо отут відділення, щоб закривати більшу частину від сонця. Зверху у нас кнопки закривання люку, підсвітки та місце для схову окулярів. У зеркалі заднього виду у нас ховається екран з виходом для камери. А тепер давайте заглянемо на задній диван, там місця точно не менше, ніж спереду. Погнали. Пум! А по задній частині у нас величезний диван, широчезний, можна Ну, вважається, що тут можна посадити три людини, хоча я впевнений, влізе чотири. Що ми маємо тут по місцю? Я сижу максимально відкинутим назад, і в мене ще залишається місце в ногах, і так само є місце багато в голові. По якихось ергономіці у нас що? У нас є тут якесь мінімальне місце, на жаль, ніяких повітряних каналів тут немає. Маємо просто натягнуту сітку, але є місце в картах, що досить зручно. Бачу, у нас є тут підлокітник з двома підстаканниками. Маємо звичайні гачки для одягу, лампочку посередині салону, важіль, щоб складати сидіння. А так по матеріалах, в принципі, тут твердий пластик, тут тканина, але це все максимально практично. Нарешті ми перемістилися за водійське сидіння. Що у нас тут є? У нас тут шкіряне мультикермо. Виглядає досить спортивно, досить так по-чоловічому. Зліва у нас керування мультимедією та голосове управління. Справа у нас керування круїз-контролем. За кермом у нас ховаються підрульові пелюстки, досить спортивно, досить мені вони подобаються, вони такі досить надійні, металеві. А за кермом ми маємо приборну панель і в милях, і в кілометрах. Досить зручно. І так само бортовий комп'ютер, хоча він у нас досить такий маленький та простенький, як казав власник даного автомобіля, це не комп'ютер, це калькулятор. Зліва у нас так само ховається вмикання фар, вмикання газової установки, допомога при спуску і ручне гальмо, і так само відключення стабілізації автомобіля. Справа у нас мінімальна мультимедійна система, всі кнопки виведені фізично, як я люблю казати, це досить зручно. Зверху у нас ховається в цій ніші, так само можна поставити якісь речі, і за нею є годинник. Сидіння у нас у водія єдиного особливого електричне, досить зручно. Це, в принципі, якщо я згадаю, таке саме у нас було на Nissan Rogue Sport. У нас підігрів сидінь, багато хто плутає, але це у нас варіатор. По враженнях власника автомобіль не дуже швидко набирає швидкість, але все ж він досить надійний і йому подобається. Так, нарешті ми можемо проїхатися в даному автомобілі. Руль у нас крутиться досить плавно. Автомобіль стартує різко, педаль газу відкликається добре, підвіска у нас досить м'яка. По пробігу даного автомобіля у нас шістдесят дев'ять тисяч миль, тобто це приблизно сто десять тисяч кілометрів. А під капотом нашого монстряки ховається два з половиною бензиновий опозитний двигун на сто сімдесят кінських сил. Хто шариться Subaru, той пойме. Загалом компоновка у нас тут досить така хаотична, здається, на перший погляд, але це не так, тут просто все в зручній доступності. З плюсів можна зазначити, це аж дві пневмоопори. Одну можна було позичити на якийсь інший автомобіль. Автомобіль у нас досить великий, проте габарити відчути досить легко, завдяки навіть тим самим ребрам на капоті відчувається де край автомобіля. Загальні враження від цього автомобіля лише позитивні. Автомобіль викликає бурю емоцій та справляє позитивне враження.
Загалом ми проїхалися на цьому автомобілі більше ніж достатньо, можна підвести якісь підсумки. Отож, висновки по даному автомобілю. Ціна приємна, надійність прекрасна. Загалом автомобіль коштує своїх грошей. З мінусів можу зазначити це динаміку через його варіатор, вона недостатньо такою, як хотілося б. Отож, наше відео підійшло до кінця, а з вами була компанія Magnum Cars, яка допомагає зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля в Україні. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду. Ха, комарі!